Вітаю всіх 18 червня. Взятку як такого немає. Несу так для себе бджолі. Але я хочу багато що розказати. На цьому вулику хочу показати, як відбирається мед в комбідіді. Ну, В принципі, відбирається так само, як і всякому корпусному вулику. Наставками або корпусами. І це багато разів легше, ніж лежаку, наприклад. Прой період вже в основній закінчився. Деякі пчоли не зроїлися, то трошки щось принесли для себе. І хочу розказати про тестування цього воліка. Результат деякого тестування, я буду відбирати, щось пчоли є і не знаю чого. Два слова про себе. Колись я, мене дід учив посічникувати, я до армії рахував, що я вже все знаю. А потім прийшов після армії. Ходжу в школу бджоліства в 80-му році десь, прошло століття, і зрозумів, що я нічого не знаю. І з тих пір я нічого не знаю. І от перше, коли я там показував, як ставлю першу наставку, і говорив, що нема така, ні не за що не перейде. У наставку. Я наслухався деяких блогерів, що кажуть, що в українській рамці не переходить матки в наставку. І ще кажуть, що Прокопович. Бачите як. Нанесли все таки потрошечку. О, це це ще? І прокопович ставляв над перед медовим відділенням. Ділася вдруг. Ставлю дощечку спеціальні, теж матка не переходила у медове відділення. Пройшло два сезони мене теж не, матка не, матки не одна не переходила у медове відділення. А цього року попереходила. Таке спасло те, що я робив, так як діді мої робили, як батько робив, щоб давав їм строїти, і вони строїли трутня. і нічого страшного немає. Перший результат тестування. Щоб краще розуміти цей вулик, ну, все відносне порівняння. От Я б цього вулика порівняв би з українським корпусним вуликом. Це про відбор меду. Як в корпусних вуликах. І Ланстрота, рута батокорпусного вулика, в яких, яких держав в основному в Америці, там, в Канаді, джил. До яких основний недолік українського корпусного вулика? Я вже говорив, що це малий об'єм. Так, телефон перегрівається. Джолі сердите є, буде коротко. Лестрота рута. Вулик. Чотири корпуси по 10 рамок. Стандарт. Як перевести на доданівські рамки, це виходить 30 доданівських рамок. Плюс весняний розвиток. Ось руха. Використовується два корпуси. Перевести на доданівські рамки це виходить 15 рамок плюс. У комбіділі розвиток також 16 рамок. 16 рамок. Оце я те, що я казав, бачите, де коричневе все, там був трутень. Матка тут гуляла у верхньому корпусі. А в минулому році не було такого. Ніде не попереджував. Це називається «вік учись» і понятно ким помре. Такий хлопус виходить. Ось я кажу, що недостача. Українська рамки це не сама рамка, а вулик. Ти життєва сила, яка збереглася зимою, вона не використана, виходить. Не вистачає. Не вистачає об'єму вулика. О, так. Як вони кусаються, значить так було. Оце я і все, на цьому, напевно, буду закінчуватись, бо пчоли сердиті є. В середині теж мед є у той наставці, а ту наставку приподниму я вгору, а цю пусту поставлю під ниж. І все, і на цьому буде кінець відбору, як у всякому корпусному вулику, відбір іде меду. І об'єм вулика достатній для будь-якої сили. Це вулик для сильних сімей і для великих взятків. Ну і вже ви бачили, що об'єм вулика впливає на роїння. Ну, Не запобігає руїнню. Що з двома наставками теж пчоли зроїлися, багато з них. Але на тиждень десь два пізніше. Ну Впливає, але це не остаточно. isso aqui não se cá